Оновлення даних у ЦНАПі, проблеми із роботою ліфтів та бюветів під час відключень електроенергії. Ці та інші теми обговорювали на щотижневій апаратній нараді в міській раді 24 червня. Військовозобов'язані громадяни можуть оновити свої дані у Центрі надання адміністративних послуг міста Бориспіль, окрім ТЦК та застосунку «Резерв Плюс». Такою послугою в ЦНАПі вже скористалося 950 осіб. Подробиці розповіла заступниця міського голови Людмила Бистра.
Тільки за минулий тиждень до нас звернулося 334 особи. Це не тільки представники нашої громади. З Києва їдуть, з Броварів їдуть, їдуть безпосередньо з Київської області, і ми приймаємо цих людей. Взагалі, з 20.05 актуалізовано 950 осіб. Чи є черги у нас? Ну, практично немає. Якщо й доводиться постояти людям в черзі, то це декілька хвилин. Працівники ЦНАПу, вони забезпечують і якісно забезпечують, і роблять свою роботу, і в першу чергу намагаються працювати так, щоб чергу не створювати. Значить, я вже сказала про те, що всі працівники нашого ЦНАПу мають доступ до порталу «Дія». Тому звернутися можна до будь-якого адміністратора і отримати ту чи іншу послугу, з якою до нас звертаються військовозобов'язані. Рішенням уряду внесено зміну до постанови Кабінету міністрів від 16.05 номер 559, яким передбачено військово-обліковий документ в електронній формі, який придатний до зчитування, його те ж саме можна отримувати у нас в ЦНАПі. Тому всі ті, хто звертались до нас, це от ті 950 осіб, а на сьогодні їх уже більше, вони можуть отримати відповідно до цієї постанови, ну, безпосередньо і ті документи, які вони отримували через центри комплектації. Тому кількість людей, ми так розуміємо, у нас збільшиться.
Бориспільці активно підтримали ініціативу з роздільного збору побутових відходів. Комунальне підприємство ВУКГ минулого тижня розставило на найбільших сміттєвих майданчиках міста спеціальні контейнери для збору пластикових пляшок. І за цей час їх повністю заповнили. Отож, кількість контейнерів збільшиться по місту, каже директор виробничого управління комунального господарства Роман Шепель.
Ініціатива по роздільного збору сміття бориспільчанами була підтримана. За тиждень наші контейнери вже всі повні, тому ми будемо продовжувати закупляти ці контейнери і розставляти по сміттєвих майданчиках міста.
Щодня доводиться визволяти з ліфтів людей через відключення світла, каже директор керуючої компанії «Мій дім Бориспіль» Володимир Палінка. Він закликав містян звертати увагу на графіки відключення електроенергії і не користуватися ліфтами в цей час.
Хотів би звернутися до мешканців <clears throat> з проханням Коли користуються ліфтами, враховували графіки відключення електропостачання. Да, ми ліфти людей витягуємо з ліфтів, все, але кожні сутки це порядка 20 виїздів тільки на те, щоб людей розблокувати з ліфта. Тому є графіки на сайтах ДТЕК, ну, дивилися, коли підходить цей час, щоб по можливості ліфтами не користувалися.
Через відключення електроенергії є проблема із постачанням води до бюветів, розповів директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш.
Раніше у нас бювети не підпадали під ці лінії відключення. Тепер оцей основний бювет, який біля казначейства знаходиться, от дзвонять з таким тим самим, от світ є, а води немає. Електрики приїхали, а там напруга відсутня. Яким путем дати туди напругу і генератор, то це питання касається тільки ДТЕКа. Яким путем, щоб можна було, ну я думаю, страху великого не було, півтора часа не було напруги, включили напругу і бювет запрацював безпроблемно. Так що треба до цього привикати, що війна є війна. Так що водозабор працював, вода була 100% від А до Я. Ми всім питанням забезпечені. Ну і крім того, обласна військова адміністрація дала ж команду, що сьогодні будуть перевіряти іменно водоканал по найбільш гарячих питаннях. Це перший водозабор, це то, що ми давали, були п'ята КНС і шоста КНС. То з 2 часов райдержадміністрація, комісія приїде і будуть дивитися. Ну, ми готові до цього. У нас ці генератори знаходяться в прекрасному состоянии, заправлені, і біди у нас з відключенням ніяк не було. Тобто ми справлялися.
Майже 30 внутрішньопереміщених осіб зареєструвалися в Бориспільській громаді за минулий тиждень. Звітуючи про роботу управління соціальної та ветеранської політики, розповіла його очільниця Надія Семчик.
За цей тиждень до Бориспільської територіальної громади стали на облік 28 ВПО. З них троє дітей, 8 пенсіонерів та осіб працездатного віку 17. Всього на обліку на даний час перебуває 12 840 внутрішньопереміщених осіб. Також були підготовлені рішення виконавчого комітету міської ради щодо затвердження списку на отримання саме матеріальної допомоги. Це пораненим, членам сімей загиблих та ДФТГ на загальну суму 280 тисяч гривень.
664 мешканців нашого міста за цей тиждень отримали натуральну допомогу у вигляді хлібобулочних виробів, це засоби гігієни, продукти харчування. А також додатково це 18 та 19 червня це були укомплектовані і видані продуктові набори для пенсіонерів та осіб з інвалідністю територіальної громади загальної кількості 259.
Національний мультипредметний тест онлайн склали 1200 учасників. Було задіяно 4 навчальні заклади Борисполя. Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан прозвітувала про роботу управління за тиждень.
20 числа в нас завершилися вступні іспити, так званий НМТ-тест, так, до бакалаврату. Було 4 пункти задіяні закладів освіти. 1200 учасників склали іспити за той час. З 28.06 у нас розпочинаються вступні іспити в магістратуру та аспірантуру, які будуть тривати до 12.07. У нас визначені два пункти, але оскільки дуже багато зареєстрованих з Києва, ми будемо виводити ще третій пункт на певні дні. Таким чином. Крім цього, в нас розпочалися ремонтні роботи в основі в укритті. У нас розпочалися ремонтні роботи по укритті садочку номер 3. І в Любарцях в садочку, хочу сказати, що там навіть буде влаштована платформа, такий підйомник для дітей з особливими освітніми потребами. Це перший така платформа в нашій громаді, в нашому закладі.
Цей тиждень завершиться нагородження 55 медалістів та випускним вальсом подяки на Європейській площі 28 червня. Валентина Ластовка, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.